Мене звати Людмила. Я з Ерсагом знайома, ну, трохи менше, ніж півтора року. І за ці півтора року він мене настільки здивував приємно, що на сьогоднішній день я не купую те, що всі купують, я не користуюсь тим, що всі користуються. У мене ті засоби миючі, чистячі, навіть декоративна косметика, не буду називати ці марки, тому що ви всі знаєте, які в нас є. Вони всі отако у мене в стороні лежать. І на сьогоднішній день я користуюсь тільки Ерсагом. Чому так? Тому що ця продукція, вона дійсно відповідає своїм стандартам навіть більше того. І те, що нам пропонує компанія, ми використовуємо навіть нетрадиційно. От. І це нормально, тому що, ну, воно працює, воно дійсно працює. От. Ну, наприклад, нещодавно була в мене історія з загальним прибиранням. Хто знаєте, зараз в інтернеті багато таких от роликів іде, що чоловік там не подарував ці соняшники, нарешті я соняшниками. Бачили, да, такі ролики? Приходить мій чоловік і приносить мені оці самі, зараз їх дуже багато, ці жовті ромашки, то й середина жовта, вони такі великі ростуть. Приносить мені цей букет ромашок. Заходить такий, каже: "Ось, миєш первым ділом. Давай же бігом під цвіточок". А там тої тлі, ота білокрилка, думаю, це ж буде все в хаті. Ну ладно, поставили цей букет, дивлюся, ніде нічого немає, все хорошо. Потім пішли гулять, ввечері приходимо, тільки вимкнули світло, все. Біля тої лампочки куча оцих мошок, мелкі, такі мілюсінькі, наче ото манкою хтось ото посипав. Боже, кажу: "Ваня, що робить?" Він: "Не знаю". Пішов далі в кімнату, включив там, а вони всі туди прилетіли. Ось, коротше, ми повиключали кругом світло, а все одно ж, як сирена, телефон же ж то включається, що увага, повітряна тривога. І вони оце всі гух отако на той телефон. Божечки, кажу, що робить? Він: "Що робить, що робить? У тебе ж є Ерсаг". Я така: "О, точно". Заходжу в кухню. А в кухні теж, дякуючи Ерсагу, ну, дамлі, в мене білосніжна скатертина на столі лежить. І це ж потолок білий. Заходжу, люди добрі, наче ото, ну, мак розсипали по всьому потолку. Їх стільки, цих мошок. Я аж злякалась, думаю, та ні, ну, 10 вечора, все одно треба мить. Я беру пів відра води, колпачок цього засобу, думаю, ні, треба два. Линула два, от, вийшла, помила підлогу, всю повністю, 10 вечора, помила підлогу. Не спим. Думаєш, коли ж це буде результат? Не спим, не спим, лежимо. Нічого ж не включаємо, бо вони ж налітають, ці мошки, то зразу, ну, фу, ну, таке, дуже неприємно. Ще оця білокрилка, це взагалі це жесть.
Лежимо. Він каже: "Ну що, включаємо світло?" Включаємо. 1,5 години. Оце ми 11:30, ми встаємо такі, я ж бігом на кухню, думаю, це в мене зараз там біла скатерть, все, хана. Все буде чорне, все буде засипане. Я захожу, скатерть біла. Ніде нічого немає. Сітки на вікнах, ну ці ж пластикові вікна, оця мілка сітка.
Не відкрили.
Я не знаю, куди вони подівались, розумієте? Потолок був повністю усипаний. Ладно, я згодна, там оці, навіть оці мелкі, оце мелка-мелка мошечка така чорненька. Куди ділась біла крилка? Ну там же ж, ну куди вона ділась? Її нема. Не на скатерті, не пол, темний пол, нема нічого ніде. Через куди?
Открыли и закрыли.
Тікали, куди бачили.
Я, розумієте, я не знаю, де вони ділись. От я не знаю.
Открыли и улетели.
Ну, ми,
Закрыли за собой.
Давайте далі.
Ми як партизани лежали, да, дуже оце дійсно, от коли говорили і писали, що дуже от комах, від пуга і все. Це реально так, от я на собі впевнилася.
Це прибирання домашнє?
Оце загальне прибирання, да. Ну, забагато було два колпачка, тому що дуже воно було таке. Ні, не то, що ні, воно приємно, сквознячок, воно ж уже вечір, можна відкрити вікна, у нас на дві сторони квартира. От, ну, забагато, звісно, трошки забагато. Ну, нічого, нормально.
Ну, їм було якраз.
Їм хватить, я ж кажу, я не знаю, де вони подівалися. От. Трошки друга тема. Їздили ми на турбазу, ну, зараз всі ж виїжджають, на море морі ж немає, то ми виїжджаємо на турбазу. Виїхали, і дитині моїй 6 років. Вона така от смугла, як я, можна сказати, але ж все одно пригоріла трошки. Дивлюся, лічика красненьке, плечики красненькі. Оцей крем. Я її помазала.
Це арган?
Да, цей крем з арганою. Я її помазала. Ввечері дівчинка, та, що була з нами, відмовилася. Ми не будемо. Не треба, я вам пропонувала. Моя дитина бігає довольно щаслива. Да, краснота не ушла, але воно її не турбувало. Плечі, да, вони червоні, але воно її не пекло. Ця кричить криком, їй пече, моя ходить гуляє, ну красне та й красне. На ранок воно все потемніло, дитина навіть не облазить. Тобто крем, оце дійсно тут написано, він від сонячних променів, дійсно він захищає. Перевірено на дитині. Ну, дитяча ж шкіра, ви знаєте, вона ж дуже така.
Так ви до того намазали?
Ні, після.
Во время.
А, во время.
Ми спочатку пішли купатися, потім вона вийшла красна, я її зразу почала мазати. Вот. Ну і, звичайно, цей крем «Звіробой». От. Я якось ну, перед цим розповідала і ще раз хочу поділитися. Ми <laughs> переболіли вітрянкою. А от, прописали мені бетадін, ці капельки, ну, мазать. І там, ну, в общем, воно як йод. Оце. Ну, дитина була настільки обсипана, що я стала, подивилась на неї, 6 років, вона не витримає. Оце стоять, оце кожну капочку, їх мільйони на ній. У нас середня ступінь важкості була вітрянки. Я брала просто цей крем і її отако, повністю так брала і мазала.
От. Він і підсушує, він і загоює, він не дає, знімає оцей зуд. От. І в неї нормально було, нормальний стан був, що воно її не турбувало. От. От вони ж постійно це ж, вона не ну де-не-де там вона колись там, ну, в деяких місцях, ну постійно цього зуду в неї не було. При тому, що в неї була, вона була добряче, добряче обсипана. І потім після вітрянки, коли залишаються оті такі ямочки, залишаються, да, знову ж таки прописують якесь там лікарство, я навіть не знаю, яке воно називається, крем звіробой.
Оспи.
Я оце їй мазала постійно, ці на лічику в неї було, і воно прямо от, і так і цікаво, от помажеш, воно наче покрасніло. Думаю, боже, що я зробила, щось буде не то. Ні, воно потім минуту крем цей впитався, пройшло, воно знову біленьке, і потихеньку кожа, от як в рекламі, так раз, і тако вирівнялася. Да. Тобто, ну, це заживляюче для ранок, деяка ссадина, деякі порізи, все воно, це дуже оцей крем ну, допомагає. От. Я ж кажу, результатів дуже багато, тому от, ну, я сама і закликаю вас усіх. Давайте не купувати те, що всі купують, а купувати те, що дійсно воно корисно для нас, для наших дітей, для нашого організму, для наших, ну, для вообще, для нашої планети. Тому що воно дійсно на натуральній основі і не боїшся, мажеш сміливо, не переживаєш, що така якась алергія піде чи якась реакція. Тому це такі результати.
Дякую.
Дякую вам.